Сьогоднішня історія нагадує справжнісінький нуарний детектив, молода та перспективна красуня кінозірка, впливовий і талановитий кінопродюсер, любовний трикутник та дві загадкові смерті. Пол Леві народився 3 грудня 1889 року у провінції Пруссії. Наразі це Німеччина, місто Гамбург. Батьки хлопчика Юліус та Генрієта Леві були євреями. Юліус працював клерком у судноплавній компанії, але згодом відкрив власну кондитерську. Пара мала 6 дітей, тому Генрієта не працювала і увесь свій час приділяла дітям. У 98-му році економічна ситуація у Пруссії щодня погіршувалась, антиєврейські настрої набирали все більших обертів, тому родина, як і більшість європейців того часу, переїхали до Нью-Йорку. За 10 років помирає Юліус, а ще за 12 Генрієта. У 11-му році Пол познайомився з Дороті Мілет. Молоді люди кохали один одного та навіть планували одружитись, але Генрієта була категорично налаштована проти цього шлюбу. Ще з народження Пол став улюбленим сином жінки. Матір та син були надзвичайно близькими. Існувала версія, що місіс Леві не змогла відпустити сина. Дороті здавалась доброю та милою дівчиною, але Генрієта відверто недолюблювала Дороті. Матір зрозуміла, що втрачає свого хлопчика, і тому втопилась, або в будь-який спосіб зірвати весілля. Але це лише теорія. Тіло Генрієти знайшли у річці. Причину смерті класифікували як утоплення, але що саме трапилось з місіс Леві, невідомо. Пол обожнював кінематограф, тому вступив до Американської академії драматичного мистецтва, а згодом почав грати у кіно. На той час переважна більшість акторів грали під сценічними псевдонімами. Хлопець дотримується традиції та обирає ім'я Пол Берн. З плином часу Пол розуміє, що для подальшого розвитку кар'єри йому не вистачає акторського таланту. Він захоплювався театральними виставами, тому наступні кілька років він присвячує режисурі бродвейських шоу. Пол та Дороті одружились, але цей шлюб проіснував недовго. Ментальне здоров'я дівчини погіршувалось кожним днем. Дівчина ставала емоційно нестабільною та потребувала негайного лікування. Пол влаштував дружину до санаторію в Коннектикуті і в наступні роки сплачував її лікування. Дехто вважав Пола турботливим чоловіком, а дехто вважав, що він просто позбувся дружини. У 1920 році Пол переїхав до Голлівуду. Кар'єра чоловіка розвивалась стрімко. На початку він монтував фільми. Талант чоловіка швидко помічають і призначають на посаду сценариста та режисера для кінокомпаній United Artists та Paramount Pictures.
Але і на цій посаді чоловік теж не затримався. Незабаром його призначили продюсером Metro Goldwyn Mayer. Разом із величезним успіхом у життя чоловіка прийшло й кохання. Приблизно у 20-х роках Пол Берн закохався у кінозірку Барбару Ламар. Щоправда, це кохання залишилось нерозділеним. Барбара сприймала Пола виключно як друга. Омріяного кохання так і не сталося. Пол та Барбара залишились близькими друзями. Пол згадував, що це ледве було схожим на дружні стосунки. Скоріше, він був безкоштовним менеджером зірки. Пол Берн допомагав жінці з просуванням кар'єри, шукав вигідні контракти у кіностудіях. Він був поруч біля ліжка Барбари, коли вона захворіла та згасала на очах, покрив витрати на лікування та похорони. Пол був хрещеним батьком Тома Галерея, сина Барбари. Решту життя Том був глибоко переконаний, Пол був його біологічним батьком, але всі ілюзії розвіялись, коли Том зробив ДНК-тестування і з подивом для себе виявив, Пол не був його біологічним батьком. У 1930 році на прем'єрі фільму «Янголи пекла» Пол познайомився з акторкою Джин Гарлоу. За плечима дівчини було кілька епізодичних ролей, а «Янголи пекла» був першим фільмом, у якому вона зіграла головну роль. Гарлін Гарлоу Карпентер народилась 3 березня 1911 року. Батько дівчинки Монт Карпентер був дантистом, а матір Джин Карпентер Гарлоу була донькою брокера Скіпа Гарлоу. У 1908 році Скіп влаштував шлюб доньки з її чоловіком. Джин було 16, і вона була не в захваті від цього рішення, але молодят ніхто не питав. Шлюб пари був нещасливим, і вже 11 вересня 22 року пара розлучилась. Джин отримала повну опіку над донькою. У 23-му році Гарлін вперше вирушила підкорювати Голлівуд. Дівчинці було всього 12, але їй відмовили, тому що вона була занадто стара, аби починати кар'єру у кіно. Дівчина вступила до дівочої школи Голлівуду, але вже за 2 роки кинула навчання. У 28-му році Гарлін проживала у Лос-Анджелесі. Одного разу Розалі Рой, акторка та подруга дівчини, попросила Гарлін відвести її на прослуховування. Розалі знала, що Гарлін завжди мріяла бути акторкою. Дівчина сказала, що Гарлін не вистачить сміливості піти на прослуховування. Вони посперечались, і Гарлін вирушає на прослуховування. Дівчина вразила кінопродюсерів та одразу отримала контракт. В подальшому Джин грала у кіно під псевдонімом Джин Гарлоу.
Коли матір дівчини дізналась цю новину, вона була у захваті. Жінка завжди мріяла стати акторкою, і тепер вона може втілити свою мрію через дочку. У 29-му Джин познайомилась з кінопродюсером Говардом Г'юзом. Джин сподобалась Говарду, і продюсер затвердив акторку на головну роль у фільмі «Янголи пекла». Прем'єра фільму відбулась 27 травня 30-го року у Китайському театрі. Кіноробота зібрала найбільшу касу того року, а Джин Гарлоу стала справжньою голлівудською кінозіркою. Кінокритики не розділяли захвату публіки та нещадно критикували гру акторки. Тому після приголомшливого успіху Джин повернулась до епізодичних ролей. З моменту знайомства Пол та Джин стали хорошими друзями. Джин вважала Пола інтелігентним та дуже освіченим чоловіком. З ним завжди було цікаво проводити час. Молодій акторці було дуже приємно почути, що такий талановитий та успішний продюсер вважає її талановитою акторкою. Незабаром Джин та Пол почали зустрічатись. Пол домовився з Говардом Г'юзом, і Джин отримала роль у фільмі «The Beast of the City». Одразу після зйомок пара вирушила у 10-тижневий промотур східним узбережжям. З подивом для себе акторка виявила, що кожен театр, у якому виступала Джин, був просто переповнений глядачами. Незважаючи на нещадну критику, популярність Джин зростала з кожним днем. На прохання Пола Метро Голдвін Майер викупила контракт дівчини у Говарда Г'юза. У червні 32-го Пол та Джин офіційно оголосили про заручини, і вже 2 липня того ж року відбулась весільна церемонія. Журналісти дивувались, як така молода, перспективна та красива акторка вийшла заміж за непривабливого та майже вдвічі старшого за себе чоловіка, а подальші випуски газет виходили із заголовками «Джин Гарлоу та Пол Берн, красуня та чудовисько Голлівуду». Після весілля Джин переїхала до розкішного будинку Пола, побудованого у баварському стилі. Друзі були у захваті від будиночку кінопродюсера, але дівчина не розділяла захвату від будинку. Джин не полишало моторошне передчуття. 5 вересня. Минуло 2 місяці з моменту весілля. Того ранку дворецький увійшов до спальні кінопродюсера. Він з подивом виявив, що кімната була напрочуд порожня. Спантеличений чоловік продовжив пошуки та прийшов до ванної кімнати Джин Гарлоу. У ванні на дворецького чекало жахливе видовище. Кімната була усіяна краплями крові. Оголений Пол лежав на підлозі. Поруч з тілом лежав пістолет 28-го калібру та записка.
Люба, на жаль, це єдиний спосіб виправити жахливу кривду, яку я тобі заподіяв, та знищити моє жахливе приниження. Я кохаю тебе, Пол, та розумію, що минула ніч була просто комедією.
Прибула поліція та оглянула будинок. Коронер дійшов висновку, що Пол полишив світ з власної волі. Детективи поспілкувались з Джин. Останні кілька днів вона перебувала на кіномайданчику. Минулого вечора її не було вдома. Джин сказала, що вона нічого не знала, і це були єдині свідчення, які дівчина надала протягом усього розслідування. Але що саме трапилось тієї вересневої ночі, що змусило Пола добровільно піти із життя, що означало слова «знищити жахливе приниження»? У детективів з'являється версія. Пол страждав на імпотенцію, і його це неймовірно пригнічувало. Його дружина – перший секс-символ Голлівуду, а він вже давно не молодий та й на додачу виявився безсилим. Минулої ночі щось пішло не за планом, і тому Пол вважав смерть єдиним порятунком. Дворецький розповів поліції, що стосунки Пола та Джин були чудовими, але Пол страждав від депресії та принаймні кілька разів казав про наміри полишити цей світ. Але садівник надав протилежні покази. Пол ніколи не виявляв бажання завершити свій земний шлях, а стосунки пари були прохолодними. Пол та Джин проживали у різних кімнатах. Все, що бачили люди, лише гарні світлини на шпальтах газет, але це точно не були стосунки, через які Пол добровільно пішов би із життя. Тієї фатальної ночі кухарка бачила біля будинку жінку. Це була не Джин. Біля басейну вона знайшла дві порожні склянки та жіночий купальний костюм. Цей костюм не належав Гарлоу та був іншого розміру. Детективи ще раз переглянули свідчення. Офіційною причиною смерті визнали самогубство. Пола кремували, а його прах поховали на цвинтарі Інглвуд-парку. І на цьому моменті ви могли би подумати, що це кінець історії, але тут розпочинається найцікавіше. Якщо ви давно стежите за каналом, ви напевне знайомі зі справою Вільяма Дезмонда Тейлора. Вільям теж був кінопродюсером, вбитий одним пострілом у власному будинку. Його теж знайшов працівник будинку, а його справу не те щоби дуже ретельно розслідували. Справа в тому, що у перші роки існування Голлівуду першими на місці смерті зірок кінокомпаній опинялась не поліція, а керівництво кіностудій. Того фатального ранку Дворецький зателефонував керівництву Metro Goldwyn Mayer. Керівники студії прибули до будинку та обшукали його у пошуках будь-чого, що могло би скомпрометувати Джин Гарлоу або Пола Берна, і лише за 2 години Дворецький зателефонував до поліції. Дещо схожа ситуація трапилась і у справі Вільяма Тейлора. Вже до прибуття поліції місце події було скомпрометовано.
Коли поліція нарешті прибула до будинку, з кімнати вийшов глава студії Луїс Майер. Він розповів поліції, що знайшов у будинку передсмертну записку та передав її поліціянту. Луїс Майер, а при народженні Лазар Мейер, народився у селищі Димер, Київська область. Коли хлопчику було 2 роки, родина емігрувала до Америки. Луїс був засновником кінокомпанії Metro Goldwyn Mayer і був тією людиною, що створила Голлівуд. У якій саме кімнаті чоловік знайшов записку, невідомо. Вочевидь, дворецький збрехав. Тоді що, як біля тіла насправді не було записки? Звідкіля вона походила? Пол був дуже освіченою людиною, але у записці були граматичні помилки. У будинку продюсера була гостьова книга. У цій книзі друзі Пола іноді залишали жартівливі записи. Що як ця записка була саме з цієї книги? Продюсери знайшли цей лист та передали детективам. Ба більше, саме Луїс Майер натякав поліції, смерть Пола потрібно визнати самогубством внаслідок імпотенції. Дехто підозрював, що вбивцею була Джин Гарлоу. Протягом двомісячного подружнього життя у Пола був роман із секретаркою Ірен Гаррісон. Можливо, Гарлоу дізналась про зраду та вирішила помститись. Під час короткого розслідування детективи переглянули купу документів, і ось дивина, не знайшли жодного документу про розлучення Дороті та Пола. Детективи звернулись до страхового радника продюсера. Він підтвердив здогадки детективів. Пол одружився з Джин, не розлучившись з Дороті. Джин могла дізнатись цю новину, а отже у акторки був подвійний мотив помститись. У інтерв'ю відчим акторки наполягав, що Джин навіть не підозрювала про існування Дороті Мілет, тоді як брат Пола розповів зовсім іншу історію. Джин не тільки знала правду задовго до весілля, але й разом з Полом неодноразово розмовляла про Дороті. І якщо це правда, тоді відчим та акторка збрехали. Але чому? Людей завжди дивувало, що Джин знайшла у продюсері. Джин була молодою, гарною акторкою, вона могла обрати будь-якого чоловіка, але вона обрала Пола Берна. Пол був невиразним 40-річним чоловіком, але у нього були зв'язки у світі кінобізнеса. Саме Пол переконав компанію підписати контракт з Гарлоу, саме Пол посприяв успішній кар'єрі акторки. У останні місяці Пол перебував у скрутному фінансовому становищі, а за кілька місяців до смерті продюсер змінив заповіт. Раніше він залишав Дороті $1200 на місяць, але після весілля з Джин ім'я Дороті зникло із заповіту.
Дехто припускав, що у Джин Гарлоу була спільниця, і це була її матір. Матір Джин була агресивною та владною жінкою. Вона завжди отримувала бажане у будь-який спосіб. Матір Джин могла бути дуже незадоволеною, що Пол отримував першу дружину. До того ж, у жінки були зв'язки з мафією. Кілька років тому Джин Гарлоу шантажували, матір Джин звернулась до членів банди, і більше шантажистів ніхто не бачив. І мотив, і можливість позбутись Пола і у матері, і у доньки дійсно були. Перед присяжними Джин Гарлоу повторила свої слова «Я нічого не знала», і справу було закрито. Ім'я Дороті все частіше фігурувало у справі. Детективи вирушили поспілкуватись з першою дружиною кінопродюсера, але виявили, що жінка зникла. За 2 дні після смерті Пола Берна у річці Сакраменто було знайдено тіло жінки. Це була Дороті. Останні 10 років жінка провела на лікуванні у санаторію, що у Коннектикуті. Увесь цей час Пол та Дороті листувались, їх стосунки залишались доволі дружніми. За кілька місяців до смерті Пола Дороті покинула санаторій. Приблизно в цей же час Дороті Мілет прибула до готелю Плаза, що у Сан-Франциско, неподалік від будинку Пола. За день після смерті Пола Дороті Мілет виписалась із готелю. Дороті сказала, що поспішає на річковий катер Дельта Кінг. Вона сіла на катер, а за день її тіло знайдуть у річці. Коли детективи завітали до готелю Плаза, вони побачили, що у номері Дороті панував справжній хаос. Хтось обшукав номер до приїзду поліції. Детективам все ж таки вдалося дещо знайти. На столі лежала жіноча шапочка, яка доповнювала знайдений костюм для плавання. Детективи знайшли листування Пола та Дороті, але у жодному листі не було й натяку на можливу зустріч. Припускалось, що Дороті та Пол зустрілись біля будинку. Вони гарно проводили час, плавали у басейні та трохи випивали. Дороті бачила новину про весілля Пола та Джин, вирішує помститись чоловіку і вбиває кінопродюсера. Повертається до готелю, а потім рушає на пароплаві до іншого міста. На катері Дороті неначе прокинулась після сну. Вона неначе згадала, що накоїла, розуміє, що не зможе з цим жити далі, і стрибає у воду та помирає. Існувала версія, що і Пола і Дороті замовила матір Джин Гарлоу. Спочатку вбили Пола, а Дороті стала свідком вбивства. Вбивця переслідував Дороті до готелю та наздоганяє її на катері. У 1990 році кінопродюсер Семюель Маркс опублікував книгу, у якій розповів свою правду. У 1932 році Семюель був головним сценаристом Metro Goldwyn Mayer. Вранці 5 вересня чоловік був у будинку Пола. Коли чоловік увійшов до кімнати, він побачив, як кінопродюсер Ірвін Тальберг підробляє докази на місці події.
Семюель передивився наявні докази по справі. Він дійшов висновку, що Пола Берна вбила Дороті Міллет, але керівникам студії було вигідніше представити Пола імпотентом, ніж потрапити у скандал щодо подвійного шлюбу і таким чином вивести Джин Гарлоу з-під удару. Доля акторки склалась трагічно. У 37-му Джин перехворіла на грип. Хвороба сильно послабила організм, і у дівчини почались серйозні проблеми з нирками. Влітку 37-го Джин Гарлоу завершала зйомки у фільмі «Саратога», але в останні дні відчувала себе надзвичайно кепсько. Гарлоу екстрено госпіталізували, але за кілька днів дівчина померла від набряку мозку. Джин Гарлоу було 26, вона померла на вершині популярності.